Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико, високопреподобні, преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри. Я сьогодні маю таку нагоду бути тут, в цьому відпустовому місті, в Кохавині, другий раз. Попередній раз я відвідував тут отця Миколу Волосянка, якого вже з нами немає, але який був священником, який ще в підпільних часах існування греко-католицької церкви був для багатьох добрим духовним провідником, добрим прикладом життя і служіння, посвяченого Богові. Мав багато добрих прикмет, не тільки вчив у духовній семінарії нас латини і греки, але ще більше був дуже простим і доступним. Ніколи не хизувався своїми знаннями чи своїми досягненнями, але казав: «Я начальник віника». Бо часом на вулицях, після ув'язнення його, коли його на роботу не брали, то був двірником, але мав багато часу, щоб відвідувати громади, спільноти, правити службу Божу, укріпляти вірних у дорозі до спасіння в тих безбожних атеїстичних часах. А сьогодні, властиво, отець Михайло, ігумен, покликав мене, щоб тут з вами помолитися. І той шлях з Волині був трохи непростий, бо багато треба доріг переїхати. Але ви знаєте, і напевно я би тут до вас потрапив хіба вже, як то кажуть, свічки задути. Бо навігація, на котру ми так покладаємося, вона вміє добре провадити, але часом і сама губиться. І десь тут перед Кохавиною, десь мене хотіла вести якимось дорогами і полями, селами. Але якась добра душа, яка поспішала сюди на відпуст, якась вже поважного віку пані, попросила її підвести і каже: «Та то не туди треба їхати, то їдьте прямо». І попровадила мене прямо сюди до монастиря.
Так що дякувати Богу і добрим людям усе вчасно відбулося. Ви знаєте, отак часом пташка залетить до храму, як от сьогодні, і бідна б'ється в то віконечко, шукає виходу. І немає навігації, немає куди, як той вихід знайти. Але й другої справи не розуміє наших знаків. Хоч би і ми їй показували, куди треба вилетіти, вона нас не розуміє. Бо її мова зовсім інша, і манера поведінки теж інша. Ми потребуємо комунікації, ми потребуємо розуміння один одного для того, щоб знайти правильний шлях, який нас веде до остаточної мети. Так і Господь наш Ісус Христос хоче, щоб ми мали ясний і прямий шлях, який нас веде до спасіння, до вічного життя. І про це Він говорить сьогодні у Святому Євангелію. Ми чуємо частину архірейської молитви Ісуса Христа, яку Він возносить до Отця Небесного на Тайній вечері, коли прощається із своїми учениками, але довіряє їх проводу Отця Небесного, бо Отець Небесний доручив йому здійснити цю місію, привести до спасіння людину. І Ісус Христос відкриває і нам, як і своїм учням, в чому ж полягає оце вічне життя? В тому, щоби пізнати Тебе, Отця Небесного. Що то означає пізнати Бога? Чому цього є достатньо для того, щоб осягнути вічне життя? Пізнати – це не означає щось чути про Бога. Це не означає перечитати стоси мудрих трактатів богословських, моральної, догматичної чи інших, які нам щось про Бога говорять. Пізнати когось – це означає увійти в комунікацію, спілкування, у безпосередній діалог з тим, кого ми хочемо пізнати. Як багато наречених готується до одруження?
Їх кличуть на різні науки. В кожній єпархії є цілі програми підготовки наречених, є інститути для подружнього приготування, щоби сім'я могла справді бути організованою, підготовленою, щоб берегла це своє життя впродовж усіх років, щоб розуміли всі ті труднощі і відповідальність, яку на себе беруть, і могли це все перейти. Але коли навіть і прослухають мудрі лекції добрих професорів, лікарів чи інших людей, які хочуть їм відкрити, в чому полягає подружнє життя, цього ще недостатньо. Щоби це життя справді було щасливим, щоб його могли зберегти впродовж усіх років свого життя, його треба будувати. Замало прослухати, замало навчитися. Це потрібно втілювати у життя, це потрібно цим жити і постійно собі пригадувати все те, що ми пізнали, і це старатися у практиці своїй використовувати. Бо теоретичні знання нам всього не дадуть. Вони лише навчають, але без практики ми цього не будемо добре вміти. Так завжди в нашому житті молодий фахівець завершує якийсь навчальний заклад, чи то священник, чи людина якоїсь професії, лікар, скажімо. Він ще не став добрим фахівцем. Пройдуть роки його досвіду, його практики, часу, може, і помилок, коли він на них навчиться. Бо, як казав один визначний чоловік, що людина на успіхах не вчиться ніколи. Людина вчиться на помилках своїх. З них вона робить висновки, як робити не треба. З них вона вдосконалюється і стає справді майстернішим у тому, чим людина займається. Отже, досвід життя – це відкриває нам пізнання один одного. Це відкриває нам пізнання самого Господа Бога. Коли ми не будемо до Бога молитися, коли ми не будемо постійно Бога пізнавати в Його діяннях, ми ніколи не будемо людьми віри.
Ми ніколи не будемо віруючими людьми. Тільки будемо про Бога чути, про Бога знати і Святе Письмо тримати гарно у серванті, стирати з нього порохи, щоби показати своїм сусідам чи знайомим, що воно у нас є, що ми його бережемо у доброму місці. Але краще, коли, може, воно так блискуче не виглядає, але ми його часто або й щодня беремо в руки. Може, на ньому залишаться сліди наших пальців, може, воно вже буде досить добре потріпане, але це свідчення того, що ми його читаємо, що ми ним живемо, що ми ним годуємо своє життя, свою душу, що ми справді перейнялися тим Божим Словом, що воно для нас стало дороговказом нашого життя. Ісус Христос об'явив ім'я Боже людям. А ми знаємо, як Бог називається? Дуже часто різні сектанти приходять до людей і кажуть: та ви не знаєте, як Бог називається, ми вас навчимо. І починають розповідати багато різних речей, а людина бідна часом розгубиться і думає: та справді, я не знаю, як Бог називається, а тут мені хочуть розповісти. Але ми знаємо, як Бог називається. Від самого хрещення ми це знаємо. Бо в ім'я кого ми хрестимося? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми знаємо Боже ім'я, ми знаємо, як Бог називається. Отець, Син і Святий Дух. Ніякого мудрішого ніхто не придумав, бо це те, що нам Бог об'явив. Це те, чого нас навчає сам Христос. Це те, чого так прагнули пізнати старозавітні пророки. Навіть Мойсей питався Господа, який промовляв до нього. А Мойсей каже: а як тебе звати? Що я маю людям сказати, хто мене послав? Що то за Бог такий, який хоче через мене промовляти? Ми від самого народження, як бачите, знаємо, хто є Бог. Він є Отець для нас. І ми його відкриваємо для себе впродовж свого життя, щоб його більше пізнати, полюбити, щоб побачити, яка дієва сила Божа проявляється в нашому житті. Багато речей ми на свої очі не бачимо, правда? Багато речей ми не можемо зміряти, зважити. Наприклад, Ми користуємося повсякдень електрикою, заряджаємо свої мобільні телефони, щоб бути на зв'язку, послуговуємося освітленням. А ми бачимо ту електрику? Ми не бачимо, як вона там тече по тих дротах. Ми можемо хіба відчути її силу, її діяльність. Знаєте, коли я був школярем, колись в майстерні змайстрував таку лампу електричну з дерева, виточив, то там тоді дітям допомагали, як то має зробити, щоб привчати дітей до якоїсь роботи. Ну і так мені вдалося змайструвати якусь по схемі ту лампу. І вона навіть працювала. Знаєте, включив, вмімкнув розетку, вона засвітилася. Але я собі сидів на лавці, ту лампу тримав в руках, споглядав на своє творіння і раптом відчув, що щось так рука почала терпнути, аж мурашки по тілі побігли. Я собі там не дуже на то звернув увагу, що то воно могло бути. І тільки через 30 років свого життя якось воно прийшло мені на згадку, ота лампа. І я собі подумав, що то таке могло бути? Я був ще малий, лавка висока, і ногами землі не діставав. Бо якби тої землі дістав, то би відчув, що то була сила струму. Бо тими руками, як лавку рухав, не було ізольоване, вимикач, і це був електричний струм, який тільки легко погладив, бо не було повного кола, яке би він міг зрушити. І, мабуть, би добре зрушив, може би, напевно, і своїм покликанням теперішнім міг розминутися. Але бачите, як ми пізнаємо усе у порівнянні, у досвіді нашого життя. Як той досвід нам допомагає зрозуміти певні сили, які діють в природі. Так само і Бога ми пізнаємо тоді, коли ми з Ним спілкуємося. Може, часом переживаємо якісь труднощі, випробування. І часом тоді є спокуса нарікати, а чому воно приходить, а хто в тому винен, а може то мій сусід, а може то мені хтось наробив щось, може хтось наворожив, може ще якась причина. Але як рідко ми хочемо поглянути у власне серце і проаналізувати своє життя. А може це я своїми гріхами спричинив ті чи інші випробування і труднощі? Може, треба мені навернутися? Може, треба змінити своє життя? Може, слід мені переосмислити свою поведінку чи своє відношення із ближніми? Може, я вже давно з тою сусідкою не говорю?
бо маю все до неї якісь претензії. А може, я зі своїми рідними, близькими замало комунікую, ранком встав і вже побіг до роботи, аби менше бачитися. А може, мені треба запитати свого ближнього, а як ти почуваєшся? А чи тобі сьогоднішній день усміхнувся? Чи може в тебе якісь труднощі і випробування? А чим я можу тобі допомогти? Чим я можу розділити, можливо, якісь твої пережиття? А може, спільно разом ми знайдемо рішення на ту чи іншу проблему? Ось таке спілкування помагає нам відкрити усе багатство один одного, талантів, здібностей чи наших труднощів, зранень і випробувань. А їх буде все більше і більше. Бо ми знаходимося в дуже непростий час, час війни, коли так багато зранених не тільки на тілі, але й на душі. Скільки всього втратили, пережили, хтось рідних, хтось рідний дім, хтось щось інше. Але тільки спільно разом, розуміючи один одного, ми можемо зцілювати ці рани і допомагати подолати і справитися з тими випробуваннями. Ісус Христос каже: я молюся за них, бо вони у світі. За кого Ісус молиться на Тайній вечері до свого Отця? За нас. Він пам'ятає нас кожного. Він за кожного з нас звертає свої руки до неба, до Отця Небесного, бо Він знає, що ми у світі. Він знає, скільки нам ще треба перейти труднощів, випробувань, жертви. Він це все бачить і хоче з нами подолати всі ці перипетії життя, щоб ми не зневірилися, щоб не опустилися в нас руки, але щоб ми могли з Богом шукати рішення на усі проблеми. Світ повний спокус, світ повний сумнівів, неправди, несправедливості, жорстокості. Але хто цей світ зробить кращим? Ми всі, кожен з нас примножує добро у цьому світі. Довженко колись сказав: людино, життя коротке, спіши робити добро.
І коли ми то добро творимо, ми його примножуємо. І ми даємо добрий приклад для інших. І тільки тоді ми можемо сподіватися, що цей світ стане кращим. Ісус молиться до Отця, щоб вони мали в собі радість. Навіть в найгірших обставинах життя мати надію, мати духовну радість – це і дуже важливе. Це нам дає силу переживати труднощі, в них не заламатися. Просім Господа, щоб тої радості від нас ніколи не відіймав, але допомагав нам у ній віднаходити потіху і підтримку для своїх ближніх. Пригадаємо собі Ісуса, котрий йде шляхом хресним, котрий падає під тягаром хреста, але бачить поряд жінок, які плачуть. Що він їм каже? Чи співчувайте зі мною, плачте ще більше? Ні. Він каже, жінки, плачте над собою, над своїми дітьми. Вони потребують навернення. Бо це за гріхи Ісус несе цей хрест і під ним падає. Але Він винесе його на Голготу, і на ньому Він простягне свої руки, і на ньому Він віддасть своє життя заради спасіння усіх людей. Тому нехай Господь і нам дає у ту розраду і потіху, витривалість духа, щоби ми свій хрест несучи мали надію, що через нього увійдемо у вічне життя, покриємо свої прогрішення. Не просто долати гріх. Святий Іван Віаней казав, що священник – то найбільш нещасна людина у світі. Чому він каже так? Бо він каже, священник кожного дня бачить, як людина грішить, вислуховує сповіді, бачить, як людина ображає свого Творця, але він не може людину зупинити, він не може виправити те, що людина робить. Він може навчати, він може перестерігати, напомовляти, але людина має волю діяти і не завжди вибирає добре, часом вибирає гріх як засіб осягнення своїх цілей, лукавих, очевидно, цілей. І священник на то споглядає і в імені Божому каяннику Випрошує Божого милосердя і прощення з надією, що каянник виправиться, що він зробить висновки із свого грішного життя, що він схоче віднайти дорогу, яка його оживить і приведе до Бога. Ми сьогодні тут прийшли кожен своїми потребами. Ми маємо спільну потребу, суспільну, просимо миру, припинення війни, просимо перемоги, просимо повернення наших воїнів, просимо захисту для них. Ми маємо особисті якісь свої потреби, може, в родині якісь труднощі, може, власні якісь слабкості і недоліки. Кожен з нас Бога просить. Але та спільна молитва має велику силу, бо ми не самі, бо з нами сам Христос, котрий до Отця Небесного зносить свої руки і випрошує ласки для всіх нас. Тому довірмося Богові. Ми до устів Пресвятої Богородиці, яка тут приймає паломників, яка вшановується славою і яка є прикладом для нас Боже Слово прийняти у своєму житті і з Богом жити. Нехай всещедрий Бог і Пресвята Богородиця нас провадять в дорозі нашого життя і поможуть переосмислити, навернутися, побудувати життя своє з Богом і випрошувати у Бога те, що нам потрібно. І миру, і любови, і згоди, і пізнання Бога, який є нашим Отцем, який нам відкрив Царство Боже і вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!